Дорогі, хочу, щоб ми сьогодні пороздумували над тим, ким ми є для Ісуса, ким ми можемо бути для Ісуса. Бо Ісус сьогодні в Євангелії говорить, що ви мої друзі, якщо виконуєте те, що я вам сказав. Потім ще раз повторює, я вже не хочу, щоб ви були слугами, але хочу, щоб ви були моїми друзями. І ці два стани, які ми можемо переживати в відносинах з Ісусом, бути слугою чи бути другом. Взагалі наше життя, думаю, більш-менш кожного з нас тут присутніх можна розбити на такі категорії: це сім'я, друзі чи знайомі, робота. І окрема категорія – це наше духовне життя, це Бог і все, що входить в ці наші відносини з Ним, тобто моя молитва, таїнства, спільнота церкви і так далі. <clears throat> І в кожній з цих сфер нашого життя ми можемо бути або слугою, або другом. Наприклад, в сім'ї можна бути слугою, можна стати заручником своїх рідних, і деколи так особливо жінка, мама може про це говорити вдома: я вам тут що, служниця, стільки маю робити, я вас маю всіх тут обслуговувати. Знайомі, ні, слова, бо бачу по реакціям, що десь таке вже чули ви теж. Або чоловік може теж говорити, що я ходжу на роботу, заробляю гроші, а ви такі невдячні, а ви навіть дякую не скажете. З однієї сторони, це може бути така внутрішня біль, яка виходить назовні, коли немає вдячності один одному, коли люди не вміють сказати дякую, називати це, бути взагалі людьми вдячності. І тоді людину це болить, чому я це роблю, маю робити. Потім починається запитання, а чи я мушу це робити? Чи, чи мушу заробляти для вас гроші, якщо вам це не потрібно? Чи мушу вам їсти варити, якщо ви такі невдячні і так далі. Але можна бути другом для своїх рідних і робити це з любові. Люблю вас, тому йду працювати. Люблю вас, тому прибираю цей будинок для вас. Люблю вас, тому мию посуду чи готую їжу. Тобто слуга чи друг, це в сім'ї можна е, теж проаналізувати, як ви себе е, відчуваєте, поговорити навіть про це в сім'ї. Е, може, десь наболівші ці теми е, можуть, можуть вийти, про це варто поговорити.
Може бути теж в стосунках із нашими друзями, знайомими, теж можна бути слугою, можна бути таким рабом, який мусить для них щось зробити, бо вони мені зробили. <coughs> Мушу піти з тим цімбором на пиво, бо, ну, бо то, то цімбор, ні, то друг, то мушу піти. А є навіть така, така поговорка, такий вислів: не в службу, а в дружбу. Так говоримо, коли щось просимо, то щоб людина це не зробила з обов'язку, але і з любові, так, з дружби. І це теж така сфера, яку можна проаналізувати в цих категоріях, чи я з цими людьми як слуга і тоді щось роблю доброго цій людині, для того, щоб вона мені повернула це добро, чи я роблю безкорисливо. Так само в сфері роботи можна з співпрацівниками, з начальником на роботі і так далі. Або якщо ти є директором, то може по відношенню до своїх співпрацівників. І категорія нашого життя дуже важлива – це наше духовне життя, це стосунки з Богом і все те, що туди входить, все те, чим ми наповнюємо цю сферу життя, бо ми її наповнюємо, хоча вона може бути і пустою, можна туди нічого не вкладати. Але пам'ятаймо, якщо ми не вкладаємо в духовне життя, то диявол вкладе своє. Якщо ми Бога туди не запросимо, диявол прийде, його запрошувати не потрібно. Ісус говорить нам сьогодні: «Вас же назвав я друзями, оскільки сказав вам усе, що почув від мого Отця». Що Ісус сказав? Що Ісус об'явив? Об'явив любов Бога Отця. Як Він об'явив? Своїм життям, своїм прикладом, своїм відношенням до Отця. Де ми цю любов Отця можемо відчути, де ми можемо доторкнутися до любові Бога? <coughs> Перше – це Слово Боже. Там Бог постійно признається нам в любові. Навіть сьогодні в Євангелії <clears throat> Ісус каже: як полюбив мене Отець, так і я вас полюбив. Тобто Ісус сьогодні мені і тобі признався в тому, що Він нас любить. Не лише учнів дванадцятьох, але нас, якщо ми стали Його учнями, якщо ми пішли дорогою християнського життя, то Ісус сьогодні нам каже про свою любов до нас. Можемо в таїнстві сповіді Дуже сильно досвідчити любов Бога, Його милосердя, Його зцілюючу любов, зцілює, зцілює наші рани духовні. Можемо в Євхаристії тут побачити, що це, це любов Бога. Він не з обов'язку приходить до нас, бо Він мусить. Ні, Він з любові приходить сьогодні в Євхаристії, щоб нас накормити, поживити, щоб дати нам себе. Можемо в спільноті церкви побачити любов Бога. Коли ми збираємося разом на молитву, на Євхаристію, на читання Слова Божого, в малих спільнотах збираємося, то там об'являється любов Бога, об'являється любов Отця. І якщо це все, чим ми наповнюємо своє духовне життя, якщо ми це робимо не з примусу, але з любові, то ми вже стали друзями Ісуса. Тоді ми можемо сміло говорити, що я є другом Ісуса. Не тільки Він є моїм другом, але і я теж став другом Ісуса. Натомість, якщо ми робимо це з примусу, мусай там на службу йти, мусай посповідатися, ти мусиш це, мусиш молитися кожного дня, але не мусиш. Є такі люди, які це не роблять, ми знаємо про це, і вони теж живі, і ходять по землі, і, і виглядає ніби навіть деколи щасливі, ніби, ніби все добре. Ні? Але дивіться, слуга, той, хто не є другом Ісуса, але на рівні слуги, це людина, яка дуже страждає, дуже страждає. Це виконавець обов'язків. Недавно була вербна неділя, потім Пасха. Тут майже не було де стати, так багато людей було. Обов'язок, бо треба виконати цей обов'язок. І це людина, яка, е, яка дуже бідна духовно, яка обмежена духовно. Це можна дуже гарно побачити в притчі про блудного сина. Пам'ятаєте, той старший син, брат блудного сина, коли він повертається із поля, він зустрічається із своїм батьком. І він що йому говорить? Ти мені ніколи не дав козеняти зарізати і повеселитися з моїми друзями, а той твій син, який все пропив, з блудницями десь там ходив, а ти його взяв і повернув до свого дому, обійняв його. Як це так?
Цей старший син – це такий приклад виконавця, такого слуги, раба, який робить, працює, працює, виконує обов'язки, але нема любові. Він до свого батька не мав любові, він як раб був в нього. <coughs> Така людина незадоволена, нарікає, буде найчастіше зла ходити, буде осуджувати інших, шукає винних в інших людях, тому що світ поганий, всі погані, але насправді проблема не у світі, не у владі, не десь у церкві, але проблема тут всередині починається в моєму серці. Якщо я ще не став другом Ісуса, а тільки виконую обов'язки, то від цього багато страждання може бути і в особистому житті, і інші потім від цього теж дуже страждають. Бо така людина <coughs> може звинувачувати інших, примушувати до чогось. Натомість, коли людина стає другом Ісуса, вона це робить в любові. Вона запрошує інших до Ісуса, запрошує, але не нав'язує, не змушує. Спробуймо сьогодні пороздумувати над цими сферами свого життя, чи в сім'ї, в стосунках з іншими людьми і в відносинах із Богом, чи я є слугою, рабом, чи я став Його другом. І сьогодні Ісус запрошує бути Його другом і насолоджуватися цією близькістю з Ним і насолоджуватися всім тим, чим Він нас обдаровує. Бо, до речі, до того старшого сина отець говорить: все моє твоє, все моє твоє. Дорогі, це наше призначення бути дітьми Бога, улюбленими, Його друзями і насолоджуватися всім тим, чим Він нас щедро обдаровує. Амінь.